Дебютний всеукраїнський турнір з плавання на призи Михайла Романчука Хмельницький другий рік поспіль приймав чемпіонат України з греко-римської боротьби. Цього разу змагалися спортсмени у категорії Ю сімнадцять. Також у черговому випуску програми «Спорт дайджест» розповімо, скільки юних атлетів з області вирушили на Всесвітню гімназіаду. Вітаємо! Приєднуйтесь! Весняний тур за зимової погоди. Свій перший домашній поєдинок після відновлення чемпіонату України з футболу еф ка «Поділля» зіграло із «Вікторією» з міста Суми. Попри погоду на газоні було гаряче, зокрема на початку другої сорока п'яти хвилинки. Спершу гостей врятувала стійка, далі не забарилась відповідь від сумчан. Удар Артура Новотрясова потягнув кіпер подолян Антон Задерейко. Та на добиванні спрацював Максим Сасовський. Зрівняти рахунок хмельничанам вдалося під завісу матчу, відзначився дев'ятнадцятирічний Євген Профатило. Тож результативна нічия один один.
Гра, звичайно, вона була така бойова. Грала з командою, яка знаходиться на першому місці, да, в нашій групі. Тому, звичайно, хотілося виграти, але гравці віддали всі сили, емоції для того, щоб був позитивний результат.
Цієї неділі Поділля у групі вибування зіграє проти команди «Фенікс Маріуполь». Минулими вихідними відбулись і матчі в групі «Чемпіонська». Найрезультативнішим став поєдинок між «Епіцентром» та «Юксою». Вболівальники стали свідками семи забитих м'ячів, з них чотири в активі кам'янчан.
Першим таймом я незадоволений, так якось трошки не війшли ми в гру від слова зовсім. Пропустили м'яч, боялись грати в футбол. В другому таймі, я рахую, вийшла зовсім інша команда. Вона показала жагу до перемоги, яскравий футбол. Саме головне сьогодні це була перемога, три очки, і ми рухаємося далі.
А от волочиський агробізнес у стартовому матчі втратив очки, поступився ес ка «Полтава». Найближчої п'ятниці із полтавчанами зіграє «Епіцентр», підопічні ж Олександра Чижевського мірятимуться силами з «Юксою». По чотири голи у кожному таймі ес ка «Сокіл» на рідному паркеті упевнено здолав «Кардинал Рівне». І хоч підопічні Романа Ковальчика поступалися супернику, наздогнати і випередити його за кількістю результативних ударів змогли ще у першому таймі. У підсумку шість два на користь хмельничан фінішує регулярний чемпіонат вісімнадцятого квітня. Цього дня на виїзді «Сокіл» гратиме із «Ураганом». Та яким би не був підсумок цього матчу та результат команд суперниць у плей-офф підопічні Романа Ковальчика проходять, розмістившись на третьому місці у турнірній таблиці.
Тим часом хмельничанин Владислав Первєєв зі збірною України готується до чергових матчів відбору на Євро двадцять двадцять шість. Виклик до команди від головного тренера Олександра Косенка отримали п'ятнадцятеро футзалістів. Нагадаємо, зустріч зі збірною Кіпру запланована на одинадцяте квітня, Румунією п'ятнадцятого числа. Футзалісти вже розпочали збір у Польщі, де і прийматимуть суперників. Лідери у бігу по шосе. Легкоатлети з Хмельницької області серед медалістів чемпіонату України, що проходив у рамках Хустського півмарафону. На дистанції десять кілометрів розгорнулася справжня боротьба. Із однаковим часом фінішували земляки з Тайри, кам'янчанин Андрій Атаманюк та вихованець Старокостянтинівської Д Ю С Ш Микола Нижник. Останній представляє столицю. У підсумку золото за Андрієм. Серед юніорів відзначилися спортсмени Хмельницького центру фізвиховання учнівської молоді Денис Ференс та Роман Окоманчук. Посіли друге та третє місце відповідно. У командному заліку Хмельницька область замкнула призову трійку. Додамо, що за результатами змагань у Хусті було сформовано збірну команду України, яка візьме участь у чемпіонаті Європи з легкої атлетики з бігу по шосе. До її лав потрапили Андрій Атаманюк та Микола Нижник. Останній долатиме напівмарафон. Відбудеться змагання дванадцятого-тринадцятого квітня у Бельгії. За українськими параволейболістками бронза Кубку чемпіонів з волейболу сидячи. На шляху до здобуття нагород спортсменки із рахунком три нуль обіграли збірні з Угорщини та Словенії. У півфіналі поступилися італійкам, у матчі за третє місце знову зустрілися з угорками, яких і здолали. Додамо, що до складу нашої команди увійшли дві представниці з Хмельницької області.
Це Владичинська Настя та наша наймолодша учасниця Чуга Єлизавета. Вони були разом зі своїм тренером Погорецькою Ольгою. Це їх перший змагальний старт. До того вони були в Словенії на зборі і поїхали оце зразу на свій старт в Італію. Дівчата молодці, вони змагаються, вони представляють нашу Україну на міжнародному рівні. Вони завжди говорять про Україну, говорять про ситуацію в Україні. Як би не було важко, дякують нашим Збройним силам України, всім нашим захисникам, захисницям.
Участь у змаганнях взяли сім команд з шести країн. Спортсменки з Хмельниччини наразі повернулись додому, де продовжать тренуватись. У червні на дівчат чекає міжнародний турнір з волейболу сидячи в Польщі. В серпні параволейболістки представлятимуть країну на чемпіонаті Європи.
Із медалями з чемпіонату України зі стрільби з гвинтівки та пістолета повернулись спортсмени Хмельницької області. На п'єдестал пошани піднялися як у командному заліку серед чоловіків та жінок, так і в особистому. До скарбниці збірної краю у стрільбі з гвинтівки додали нагороди Денис Баблюк, Маргарита Тарканій, Крістіна Гілевич, Віталій Стецюк, Назар Барановський та Анастасія Савельєва.
Боротьба була на дуже-дуже високому рівні. Спортсмени в нас є високого класу у всіх вправах. Ну і також я ще хочу сказати, що крім стрільби по рухомій мішені, стріляли наші спортсмени і пістолетні вправи. Це було, можна сказати, після багаторічної перерви вперше на такому рівні. До нас приєднався Банькін Віктор, майстер спорту міжнародного класу, який був чемпіоном Європи, призером чемпіонату світу серед дорослих. Він сам киянин, але декілька років тому назад він навчався в Кам'янці-Подільському національному університеті.
В особистому заліку Віктор Банькін став бронзовим. Також на третю сходинку призового п'єдесталу піднявся у парі з Анною Андрійчук.
Адреналіну було куча, прям дуже багато. Чесно, не очікувала. Кульовою стрільбою займаюся вже на протязі двох років.
У загальнокомандному заліку наша збірна стала третьою, завоювавши двадцять нагород. Тренують спортсменів Петро Бардецький, Крістіна Гілевич та Ярослав Кондуш. Додамо, що цьогоріч вирушити на чемпіонат Європи готуються семеро стрільців з Хмельницького та Кам'янця-Подільського. Змагатимуться у Франції серед дорослих та юніорів. Денис Кірик та Артем Андрієв – призери чемпіонату України з греко-римської боротьби. Денис здобув срібло у ваговій категорії сорок вісім кілограмів, у фіналі поступився одеситу. Артем завоював бронзу серед спортсменів вагою вісімдесят кілограмів. Загалом нашу область представляли восьмеро спортсменів.
Боротьба і жага в дітях присутня, тому що, по-перше, є гарні традиції. І навіть в такі часи під час війни багато залів, і зали продовжують відкриватися, і навіть в такі часи продовжують з'являтися молоді спеціалісти, котрі хочуть стати тренерами, досягти успіху. Тому ну, двісті п'ятдесят сім учасників про це каже.
Це вікова група юніори, спортсмени до сімнадцяти років включно. Лідерами є Одещина, лідерами є Запоріжжя, Київщина.
Полтавщина. Хмельниччина вже конкурує, є спортсмени, які конкурують, але їх не так багато, цих спортсменів на Хмельниччині ще.
Це більш конкурентний чемпіонат Ю сімнадцять, чемпіонат України. Попередній чемпіонат це був Ю шістнадцять, він був невідбірковий. Це відбірковий чемпіонат України до чемпіонату Європи.
За підсумками чемпіонату України сформували збірну, яка змагатиметься на чемпіонаті Європи. До її складу потрапили десятеро борців. На жаль, у списку представників Хмельниччини цьогоріч немає. Та спробувати свої сили на міжнародному старті нашим спортсменам цьогоріч таки вдасться. Денис Кірик у складі збірної України візьме участь у змаганнях з греко-римської боротьби, які прийматиме Румунія на початку травня. Прийматимемо борців зі всієї України. Впродовж трьох днів Хмельницький стане центром вільної боротьби. На килим вийдуть понад дві сотні атлетів дві тисячі п'ятого - дві тисячі восьмого років народження. За інформацією організаторів, змагання точитимуться у десяти вагових категоріях як серед чоловіків, так і жінок. Учасники виборюватимуть місця у збірній України та путівки на чемпіонати світу та Європи. Дебютний Романчук Свім Кап зібрав понад дві сотні учасників з п'ятнадцяти міст України. Змагалися юні плавці у чотирьох вікових категоріях, наймолодші долали п'ятдесят метрів у басейні. За два дні розіграли дев'яносто два комплекти нагород, з них вісім у багатоборстві. Також спеціальний приз – чотири путівки до табору Михайла Романчука. За словами титулованого спортсмена, всеукраїнський старт стане традиційним.
Плила три дистанції е, та е, здобула е, призи на двох. Е, Це було двісті кроль та сто кроль. Перші місця. Всі е, гарно плавають дуже. Вс- е, Всіх є розряди свої. Ну, боротьба була серйозна.
Наша команда К Д С Ш один міста Суми складалась двадцять три спортсмени. Це були і дівчата, і хлопці різних вікових категорій. Ми цей турнір розглядали як можливість перш-наперш стартанути. Бо у нас на Сумщині, на жаль, зараз немає змагань, вони заборонені. Діти в захваті, коли поруч з призером Олімпійських ігор, чемпіоном міра, вони фотографуються, він їх нагороджує. Дуже дітей це надихає.
Мені дуже приємно те, що до Хмельницького приїжджали саме з прифронтових міст, і вони хоч на декілька днів відчули себе в якійсь, в якійсь мірі трішки більш безпечній і спокійній атмосфері, як для першого старта. Воно вийшло досить-досить непогано. У мене є вже в думках одна ідея, як трошки збільшити кількість змагань саме на Хмельниччині, не лише в Хмельницькому.
Наймолодші долали п'ять кілометрів, старші – десять. У Хмельницькому відбувся чемпіонат дитячо-юнацької спортивної школи номер чотири з велосипедного спорту на шосе. Участь у змаганнях взяли понад півсотні вихованців.
Гарний результат показали хлопці-юніори. Досить таки потужно проїхали. Так видно, що їм вони готуються до чемпіонату України, який відбудеться десятого-тринадцятого квітня. Решта учасників можна виділити групу молодших дівчат, які показали дуже гарний час. Решті поки що потрібно тренуватися і покращувати свої результати.
Я змагався в віковій категорії юнаки дві тисячі дванадцятий - дві тисячі одинадцятий. Їхав спочатку в мінімальній швидкості для того, щоб спочатку зрозуміти, як веде траса. Так, у мене були періоди, коли приходилось зменшити швидкість, але все одно в кінці я зібрав всі свої сили, взяв е, більшу передачу і е, під фініш я все ж таки вирвався уперед.
Можна сказати, що я більше темповик, ніж спринтер. Тому з самого початку я взяла темп і загалом тим темпом і їхала. Гонка була складною, але мені сподобалось.
Виступала в категорії дівчата дві тисячі дев'ятий - дві тисячі десятий рік, і змагання були для мене дуже успішними, погода порадувала і виявилася першою.
вісімнадцятеро учнів закладів загальної середньої освіти Хмельницької області змагаються на Всесвітній гімназіаді. У Сербії вже відбулася церемонія відкриття заходу. За інформацією спеціалістів Хмельницького відділення Центру фізичного виховання і спорту учнів і студентів, боротимуться наші школярі у шести видах спорту. Найбільше представництво у тхеквондо, В Т Ф та боксі. Наразі відомо, що у фехтуванні бронзову нагороду здобула Марія Прозоровська. Триватиме Всесвітня гімназіада до чотирнадцятого квітня. У змаганнях візьмуть участь понад три з половиною тисячі юних спортсменів у категорії Ю п'ятнадцять. Таким спортдайджест був цього разу. Дякуємо, що залишаєтесь на спортивній хвилі.